Слава Україні! Слава Україні! Україна і Крим разом! Ми зібрались для того, щоб ще раз підтвердити, що курс, який обраний сьогодні нашим Кабінетом міністрів, обраний сьогодні, визначений новим головою облдержадміністрації, щоб його підтримати. І українська держава, красива і світла, постане об'єднаною, сильною і міцнішою. Наш народ проти кліки Януковича.
Я хочу поддержать, значит, нет вот этой российской агрессии. Я пришла поддержать. Флаг этот мне купил э, сын. Он э, ездили они всей семьей, у меня вообще пятеро внуков. Вот, ездили всей семьей по Западной Украине, во Львове купил мне вот такой украинский флаг, а себе купил европейский флаг. И мы стремимся, чтобы везде был мир, и мы жили намного лучше, и есть возможности жить лучше. Но нам э, предыдущее правительство коррумпированное, оно не давало нам жить.
Вакуум влади мусив бути заповнений, і зовнішня загроза ще не ліквідована. Але це тільки питання часу, коли Російська Федерація прибере своїх військових з вулиць міст Криму. Ви розумієте, цей, цей чоловік, він опустився. Перейти до наступного етапу української національної революції. Це етап мирної розбудови. Найголовнішим критерієм цієї люстрації є принцип антикорупційний. Ви, я думаю, що ми всі розуміємо, правда? І ми не будемо відступати. Аудита міської і обласної комунальної власності, бізнесом і владою, і так далі, і тому подібне.
Куди написали заяву цю?
Вже зараз, вже зараз нашим штабом, нашим працівниками штабу зроблено все в місті Дніпропетровськ.
А у вас є досвід відповідний? Хочете працювати в виборчій комісії?
Бо ми знаємо, що податкова, різні групи соціальні політичної і обласної державної адміністрації.
Акция «Мы за мир». Мы хотим э, рассказать э, всем своим друзьям, всем своим родственникам в России, что мы мирные люди, мы хотим мира, и мы их очень любим.
Знайте, що вони,
Вот, акция «Мир за мир».
але вони фінансували.
І що це за тюльпанчики?
І весь шабаш
А тюльпаны мы делали сами. Это такой символ э, любви, прощения.
були проплачені в тому числі наші з вами. Тому, коли
Зараз, друзі, щодо е, Євромайдану.
Вышли с инициативой сегодня, чтобы каждый был э, со знаком, с флагом э, военно-морского флота Украины в знак поддержки этих людей. Э, интервенция в Крым имеет под собой еще экономические определенные основания. Это э, полностью э, устранить конкурента с рынка туристических услуг. Поэтому э, демократы сегодня выходят с инициативой, чтобы каждый патриот Украины в этом году обязательно отдохнул в Крыму.